Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки. Ми приїхали в село ще вчора вночі, переночували. І сьогодні будемо... Це там грілка гріюсь. І сьогодні будемо щось робити в селі. Щиро рада, що ви завітали на це відео. Всім приємного перегляду, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ну що ж, продовжуємо знімати. Ось дивіться, наші тюльпанчики повилазили. Такі вони інтересні, гостренькі листочки в них. Ну, це такий сорт я купила, цікавий. Так називається, наче. Так, тут ось такі крокуси садові розцвіли вже. Ось вони. Це нам тітя Лариса дала. Так, розочки нормально. Це ось лілії ми садили, вже пророста... Ой, проростають лілії. Хорошо. Я довольна. Ось росточок. Це відходить розочка, дуже ми раді. Тут у нас піончики уже красненькі, да? А, тут. Господи, вічно, як Вася Пупкін. Так, тут у нас тут піончики у нас уже красненькі, хороші. Тут у нас полуничка, але вона була садова, як ми купили хату, тут її дуже багато було під цією розочкою. А ось в цьому ящику щось не сходять ці тюльпани. Оце я, ми разом їх садили в тому великому жовтому і в ящику, а в ящику щось не хочуть сходити. Не знаю чого. Ось такі справи. Зараз підемо дивитись в сад. Так, виходимо в сад. Така погода цікава. Сонечко пробивається за хмар. Бо вчора такі дощі лили, капець. Так, тут я ж садила з подругою, як її звати, господі, лаванду. І ось, наче якісь малюнькі, малюточки сходять. Побачимо, що з цього вийде. Так, перевіряємо наші кустики, які ми садили тут з подругою. Що тут у нас? Віточки. Ну, щось не видно, щоб щось отошло, не знаю. І тут щось нічого не понятно, блін, це порічка, жалко. Тут, а, о, тут. Точніше, тут у нас є.
А собачка?
Ага. Тут у нас є листочки, ура! Це у нас смородина. Блін, а чого ж там не отростають? І тут є листочки. Ну, смородина прийнялася. А що ж? Так, це в нас ми купили е, цю черешню, господи, що нічого не пам'ятаю. Це мій малюнок. Це черешенька така у нас буде біля хати. Так. А це, а це в нас що, я вже не пам'ятаю.
Так летить. Слива.
А, це сли.
Без тебе сидить.
А, це без мене садили. Я ж думаю, це сливка в нас. А, це жовта, да? Це буде.
Да, Боже, подиви, як.
Да, треба його викорчувати. Дивіться, яке падлюка така.
Так. Це буде жовта сливка. Це мама з дядьком купляли. І ось тут, ну дивіться, вся смородина у нас відійшла. Чого ж порічка не відходить? Блін, обідно, я люблю порічку.
Може, ще рано.
Ну ладно, може рано побачимо, коротше. Але будемо чекати, що ж це таке. Це ми купляли в епіцентрі, ну саме кусти, а дерева в селі на базарі. Тут у нас ось люпин буде цвісти колись. Так. А тут ми садили хризантемку. Наче, господи, я вже не пам'ятаю, що ми тут садили. Наче хризантемку. Так. Зараз йдемо далі по саду. Йдемо далі. В саду ще якісь такі цікаві квіточки фіолетові зацвіли. Находка. Так. Так, тут у нас після старого туалета ми посадили таку горку і посадили багато, чи це, насипали горку і посадили багато різного там кущиків оцих жовтих, не пам'ятаю, які. Такі кущики, ото жовті квіточки. Рано е, ростуть, коротше. Ну і посадили різні, щоб засадити. Фу. Так, підходимо до нашої гарної грушки золотої, яку ми купили за шістсот гривень. Буде цвісти. Називається сокровище. Так. Ну, буде гарненько цвісти. Добре, але ж треба їх побривати буде тоді цей цвіт спочатку. Так, тут у нас... А тут що у нас? А, тут у нас цибуля. Ось в таких ящичках. А тут яблунька, але на фоні мусора не видно. Яблунька. Так, а це в саду у нас черевички зацвіли. Пахнуть, у них аромат просто божественний. Такі теж фіолетові цвіточки. Так. Лайк за черевички. А запах у них шикарний. Дивіться, який черевичок. Гарненький. Ой, клас. А аромат аж сюди.
Алло.
Клас. Кізіл у нас тут уже. Ми його з, Ки... з цього, з Києва привезли.
Персонал.
Посадили. Гарно. Оце мені такий килим зелененький подобається. Класний розростається, не знаю, як звуть цю рослинку. І ще один кізіл. Гарно. Росточки є, значить прийнявся. Клас. Так, а це ми прийшли на мою базу. Там далі дивіться, скільки пролісків треба буде підійти, зараз вам показати. Це моя база. Я ж тут роблю заборчик свій, але якийсь він такий смішний виходить. Ну нічого страшного, який є. Да, щось у мене такий забор цей страшний.
То й що?
Люди так гарно якось плетуть, так красиво.
Так теж з лози.
Ну, не знаю, тітка плела, я бачила відео з цього, навіть з таких веток, ну нічого.
Ну, що ми
Так. Це так, на время. Ось такі різні ми тут садили.
Ну, все нормально. Тут у нас поприймалося. Тюльпанчики теж ожили, гарно. Тут жовтенькі розцвітають, такі гарні. Де ж ми посадили? Класні. Сьогодні буде вам обзор на мій сад весняний. А це, дивіться, царство черевичків, які зелені. Прям, прям килим зелених черевичків, клас. Але вони вже тут відцвіли. Це в саду. В саду тут взагалі, подивіться, клас. Блін, я, вибачте, <laughs> я в шоці. Як гарно. Таке зелене, прям я не знаю. А тут у нас город далі. Дивіться, яка краса, просто зелений килим. Я не можу, я не можу, як сказати, виразити всі свої почуття. Не знаю, мені так подобається на фоні сірого цього ще погоди. Цей зелений килим прям радує мою душу. Все ожива. А це наш город. Тут ми хочемо, ну це аж туди наш город, але там дуже багато і далеко. Так, а тут ми хочемо оцю латочку, бачите, оцю. Оцю. Дядько нам зорає, у нього мотоблок є. Маленька. І тут посадить таке салатики, помідорчики, ці огірочки. Так, щоб було чуть-чуть. Ми ж тільки купили, то нам, знаєте, побалуватися хочеться. А там уже будемо дивитися далі, дай Бог. Може, весь город будемо обрабатувати. Ну це, звісно, таке важке діло. Побачимо. Ось такий огляд на мій сад. Ще хочу показати, ми купили, я ж оці гілки всі. Хочу, що, ну, сама ламала, але дуже важко. То ми е, насобирали гроші чуть-чуть, купили, е, як сказати, веткогриз. Ну, коротше, зроблю вам огляд на нього. До речі, це ж папа зрубав цю велику яблуню, вона була вже страшна з омелою. Хочу отак, щоб папа порубав на такі кільця і таку дорожечку зробить в саду. Дерев'яну, буде прикольно. Знаєте, по пенькам буду скакати. Як кое-хто. Не будемо називати імен. Да, таке. І оці ж гілки треба нам переробити. І ось тут біля хати ще. Та купили таку штучку, зараз покажу. Хочу зробити із цих камішків. Ну, це поки на перше время. Ось такі клумбочки для розочок. Зараз буду робити. Зробила. Ось. Тут було в нас. І ось. І поки нормально. Видно тепер, що у нас тут раз, два, три, чотири. П'ята у нас тут в колесі розочка. Тинь!
Мене ж не знімай.
Да, я не знімаю. <laughs> Так, а тут дядько приїхав нам допомагати. Цей. Даже покаже, як зробити эту. Розібрати печку і поставимо буржуйку. Такі діла. Ось таку буржуйку поставимо. Купили на розетці. Фух. Треба її пропалити, щоб краска оця виманялась, бо вона буде вонять.
Такі є справи. Ми сьогодні вирішили виповнити план на двісті процентів. Вирішити, вибачте. Там розбираємо плиту, мужики. Ми з мамою ось робимо, батько збив такі доски, високу грядку. Хочемо тут, пос... тут. Хочемо тут посадити петрушку, укропчик, може редьку, да? Ось таке. З мамою тут накидуємо. Чи насипаємо? <laughs> Накидаємо, насипаємо. Такі справи. А тут птічки співають так гарно. Послухайте. Ось така кітя хальося, така вона соціалізована, це сусідська. Дівочка така красива. Дуже вона любить общество. І прибігає до нас гулять. Да? Ну, ти хороша дівочка така, миласка. Ой, обожаю котів, я б їх всіх. Я б їх всіх би приютила б. Ой, хорошенька така. Ой, така ласкава девочка. Хороша, очок.
Хватить двері
А ми тут садим уже. Да, экспериментируем, как говорится. Дивіться, яка класна ця кітя, я не можу з неї.
Кілька такий.
Кітя Мітя. Ой, яка хорошенька.
А по кругу посажу кого.
Я не могу. Ласково, капець. Атяк. Кітюнька, кітюнька. Ой, мене ж сопліки йдуть. Холодно. А-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Оце наш пісочок прийшов кушати. Це наш сарай страшний, будемо його розбирати.
Треба було ще одну миску насипати сюди.
Наші котики кушають. А цей вже покушав, пішов до другої мисочки. З цієї мисочки покушав, пішов до другої мисочки. Цей вже покушав. Кс-кс-кс. Манюнчики. Мені подобається, що тут у нас багато котиків живе. Не тільки наших, а й взагалі у всіх сусідів. Це великий плюс, що люди люблять тварини і годують. Коротше, клас, повага їм. Така дирочка получилася.
Тут був город.
Зараз будемо виносити. Ось таку кубку наскладали. Ось така. Фух. Ложимо раствор. О, будемо накривати цвіточки, щоб не померзли, бо ціла неділя дуже холодно. Прям морози ночі. Так уже заділав дядько.
Що балкон чуть Та є, може,
Замі...
А ще взяла з собою книжку Агати Крісті. Обожнюю цю авторку. Обожнюю детективи, вони такі, знаєте, як сказати, затишні, такі Ну, не знаю, для мене вони дуже затишні і розслабляючі. Ось читаю, Агата Крісті, Чалий кінь. А тут топани я хоче вийти. Не можна топа, там працюють люди. А це третє котенятко прийшло. Кушаті. Кушаті, кушаті. Бо тільки два приходило завжди, а це третє. Ну і добре. Слава Богу, що прийшов. Голодний. А ось така у нас печка вийшла. Ми зараз її топимо дуже тепленько. Дякую дядьку, що поміг оце все зробив. Ну, не то, що він поміг. Він зробив, а ми йому помагали. Так буде правильніше. Тут топа гріється. Ту же штучку е, веткогриз не покажу, бо вже часу нема. Дякую в наступному відео. В наступному відео обов'язково покажу. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення!